Пригадуєте, ми вам розказували за ієромонаха Макарія Дудко із Свято-Успенської Унівської лаври, який, встановивши рекорд, збирав на дрони для 24-ї Львівської королівської бригади. Так от, стало відомо, що отець Макарій зібрав 1,5 мільйона гривень. Більше того, збір закрив і відкрив новий. Отець Макарій з нами на зв'язку. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я вас вітаю. Пригадуйте, ми в нашому етері говорили, і ви хвилювалися, що трошки призупинився збір і збирали 500 тисяч, а тут 1,5 мільйона вам вдалося зібрати. Як це сталося?
Так, ну, напевно, з такої великої допомоги Божої, так і зі щедрості рук донатів, жертводавців, ну, вдалося ту суму зібрати. Ну, відкрию вам секрет. Мій рекорд в перші дні, коли я розпочав тих 500 тисяч збір для допомоги 24-й бригаді, точніше на дрони, то за 2 доби назбиралося 500 тисяч. Це був рекорд. Потім наступним рекордом було, що в один день було 500 тисяч.
Угу.
Так що. І на даний час, ви сказали 1,5 мільйона, я вже вам можу ще більше відкрити ту занавісу, то вже на даний час є 1 700 000 гривень.
Ой, це дякувати Господу за все. <laughs> Та, за те, що, бачите, з лихої руки, так, ну, дуже інформаційно було дуже цікаво, що ви учасник змагань, встановили рекорд і ще й під таку благородну місію. Написали, що закрили збір на дрони і відкрили новий. Розкажіть нашим глядачам, на що зараз ви збираєте і яка сума необхідна.
Так, буквально декілька днів тому назад я написав на своїй сторінці в Facebook, що цілковито закриваю збір на дрони і відкриваю збір для закупівлі ребів, так як ми то називаємо це система радіоелектронної боротьби для захисту наших воїнів. Так, бачу також, воно дуже є потрібне для наших хлопців, дівчат, не менш важливе, як самі дрони, так? Тому що вони захищають. Тепер чую, що наш ієромонах отець Віталій служить капеланом в Одесі, і хлопці, студенти, дівчата мусять ходити в цивільному, і він так само не може одягати монашої одежі, тому що дрони літають над Одесою, і їх так би, ну, не можу тоді розрізнити, хто вони є. Так що ця система такої радіоелектронної боротьби дуже є потрібна. І я відкрив збір для тої системи. І також частково буду виділяти кошти ще збирати для ремонту автомобільної техніки. Тут такі два реби і автомобільна техніка.
Угу. А яку суму ви очікуєте зібрати? Яка сума необхідна, щоб забезпечити оцими ребами ті підрозділи, кому ви збираєте?
Та, ну, на початках я відкрив банку сьогодні на 500 тисяч гривень. Бо хочу закрити цей другий мільйон, а там вже побачимо, як Бог дасть, то може піду далі тоді. Я трошки ракурс змінив збору тих коштів, тому що дотепер я збирав кошти через сторінку на Фейсбуці, але багато вже там моїх друзів також виснажилися, знаєте, є і люди вже, які по декілька разів по 100 гривень мені пересилають, по 200, по 500. Я бачу, людям це є тяжко, хоча вони не забуваються, так? А я тепер вирішив такий інший хід зробити. Я ходжу по знайомих людях, по людях, які мені радять, які мають у Львові менший чи більший бізнес, і просто йду, стукаю, телефоную, наводжу якісь контакти і просто представляю себе, хто я такий є. Мене дуже вже багато людей, слава Богу, знають, що є якийсь там такий монах, який збирає кошти для 24-ї бригади. І, в принципі, до всіх тих людей, що я звернувся, ще ніхто мені не відмовив.
Угу.
І так, ну,
Ну, тому що довіряють ще. Тут важливе питання довіри.
так, я би дуже хотів ще вам подякувати і вашому телеканалу, чи як то сказати, вашій передачі, і всім іншим львівським журналістам і Західної України, напевно, які дуже мене так розкрутили, в доброму розумінні, тому що моя фейсбучна сторінка не має такої сили, потуги, щоб я міг назбирати таку суму 1 700 000. Але через те, що ви постійно публікуєте відео, тексти, і дуже легко долучитися, ви виставляєте той посилання на Монобанк, і завжди є в тексті пише, що можна оцю Макарію донатити тут. Людина заходить, і вона вже прямо в банку є. Знаєте, це дуже зручно є. І я вважаю, що заслуга найперше Господа Бога і вас, журналістів, що ви так це все, ну, перед суспільством так накрутили це, що люди всі бачать, всі про це знають. Я навіть дякував вже окремо своєму селу Доброгостову з Дрогобицького району, які мені десь 100 тисяч перерахували грошей, Городок 100 тисяч, Перемишлянський край 100 тисяч. Ну, приблизно по прізвищах, так, хто приносить мені гроші готівкою приватно, я так прикидаю, що такі суми приходять. Я їм ще також публічно, офіційно дякую, і тоді люди ще більше донатять, коли ти дякуєш. І дуже важливо, щоб вчасно робити звіти.
Ну, так.
2-3 дні збираєш кошти, відразу представляти звіти, ну, скільки ти назбирав, що ти закупив, це дуже важливо.
Угу.
Ну, я відчуваю, що люди довіряють дуже мені, ну, то дякувати Богу.
Ну, так, довіряють, бачите, а ми от стаємо такою платформою, де можна розказати про добрі, хороші справи і розказати про вас. Скажіть, що з цими дронами, які закупили, тому що ну, я бачила, що вас запросили на якусь подію, на передачу дронів і нагородження. Що це буде, коли це буде і хто вас запросив?
Так, в п'ятницю цього тижня пан Ігор Дулин і пан Олександр Тіщенко, які очолюють, які заснували благодійний проєкт «Пташки перемоги», вони запрошують мене на нагородження від 24-ї бригади. Воно буде відбуватися в гарнізонному храмі апостолів Петра і Павла у Львові. І також буде передача тих дронів для 420-го батальйону. І там розписано далі є, хто там конкретно буде, бо попередні дрони я передав на руки командира батальйону майора пана Олега, який має позивний Хасан.
Угу.
То прямо йому було на руки передано у львівській адміністрації.
Угу. А яка кількість дронів, яку кількість дронів вдалося закупити за зібрану суму?
Та ще буде 50. То я вже маю так в кількості, в принципі, 105 дронів є.
Ага, ще буде.
Зібрано коштів на закупівлю 105 дронів.
Скажіть, як взагалі, от цікавить взагалі, як військові ставляться до цієї вашої місії, до цих зборів і до того, що ієромонах от займається такою важливою, почесною роботою?
Та військові так нічого ставляться. Мені було дуже приємно у львівській адміністрації, коли прийшов цей Олег під позивний Хасан. Він такий дуже мужній чоловік, воїн, я так бачив в ньому. У мене таке було відчуття, що я стою перед людиною, яка з фільму прийшла до нас. Так? Такий дуже мотивований, дуже красивий, гарний, дійсно, як український мужній такий воїн. І він такий, не сентиментальна людина. І коли ми з ним порозмовляли, я там трошки його розпитував, як дрони діють. Він мені сказав, бо один з монахів попросив мене, щоб я розпитав його, як дрони живуть довго, так? І він мені сказав, каже, отче, дивіться, ви нам дали 40-50 дронів. Каже, бувають у нас такі нещасливі дні, коли ми запускаємо в день 40 дронів, і ні один з них не повертається, і ні один не попадає в ціль. Але він каже, що не потрібно розчаровуватися, тому що дрони роблять свою справу, вони тримають в напрузі нашого ворога, так, що вони тоді чуються дискомфортно, так, що не є такі вони там герої на полі бою. І він казав, що цим не треба розчаровуватися, що так дуже багато дронів гине. І коли я йому хотів за це дуже подякувати, за ту його службу, бо він займається також постачанням тих систем авіаційних для наших хлопців і дівчат, то я його просто кажу, чи можна вас обняти? І він був дуже тим зворушений, що потім іншим передавав, що каже, я не є такий чутливий, але каже, коли мене отець Макарій обняв, то він передав мені немов якусь таку теплу енергію, каже, що мене це дуже так якби якось розхвилювало дуже. Ну, не знаю, я дуже радий, що можу і таку місію виконувати для наших військових.
Да, ну. Дивіться, місія в нас одна – це обороняти нашу землю, обороняти нашу країну, наших людей, відвоювати території, тому що, знаєте, ворог нас страшний, це, знаєте, от є країна, це не до країна, є нація, це не до